У Полтаві попрощалися із захисником України солдатом Євгенієм Гиричем. Спогади про нього друзів та колег.
Він був завжди впертою дитиною, добивався завжди свого, ставив свої цілі, і збити його з цієї цілі було майже неможливо.
Суд у справі падіння літака з курсантами у Чугуєві. Як відбулося засідання у Полтаві?
Ніхто ні разу не вибачився, абсолютно не зверталися. Вони забрали життя дітей. Я не знаю, я очікую максимального і справедливого покарання.
На Полтавщині захворюваність на ГРВІ перевищила епідпоріг майже на 75%. Хто найбільше хворіє?
Епідсезон цей почався дещо раніше, тому що діти пішли заняття в школах, дитячих садочках офлайн, а не онлайн, як було попередні роки.
У Свято-Успенському соборі відспівують військового Євгенія Гирича. Боєць загинув 1 жовтня 2023-го від поранень, які отримав під час артобстрілу біля Бахмута на Донеччині, каже його друг Дмитро.
Я з ним останній, він смс-ку писав 12 вересня, що він виходить на позиції. І більше після цього з ним зв'язку не було. І все. Скинув мені дві фотки свої з Часового Яру, де він був, там все розбомблено, все зруйновано. Потім вже ж дізнався від колег по 77-й бригаді, що його не стало.
Євгенію було 38, він жив у Полтаві. Закінчив Національну академію внутрішніх справ України, працював оперуповноваженим відділу карного розшуку.
Ми з Жені познайомилися у 2007 році, як я пішов в карний розшук Полтавського райвідділу. Там ми з ним познайомилися і пропрацювали разом напарниками близько 6 років. І після цього постійно товаришували. Це був мій найближчий друг, порядний друг. Я його дуже поважав. Він завжди мені допомагав, я йому допомагав. Ну, найрідніша людина після сім'ї була. І він був свідком мене на свадьбі. Після цього я на весіллі у нього був. Ну, так просто в один рік у нас народились діти.
У нас робота така була, дуже не висипались. Колись Женька по лестниці йде і держиться за лестницю. От, кажу: "Женька, що?" На сутках дежурив, а вже пішли другі сутки дежурства. Я йому бігом, у мене завжди було кава в кабінеті, бігом кави наварила, він випив, ободрився. "Спасибо, Олександровна", сказав.
2014-го Євгеній долучився до спецпідрозділу батальйону «Полтава», мав статус учасника АТО, а також статуси учасника та ветерана бойових дій.
Хлопчик ріс дуже світлим, патріотичним, витриманий. Це його свідомий вибір.
Він багато років служив у поліції. Він був завжди впертою дитиною, добивався завжди свого, ставив свої цілі. І збити його з цієї цілі було майже неможливо. Він завжди дотримувався своїх принципів. І він вихований так, це родина виховала так. У нього батько військовий і поліцейський, і сестра в нього в поліції.
30 серпня 2022-го воїн знову долучився до оборони України. Служив у окремій аеромобільній бригаді на посаді стрільця номера обслуги. Мав звання солдат, повідомив Суспільному офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина.
А він такий тендітний був, худенький, маленький. А отака в нього душа велика, така сила в ньому. Глаза в нього це сірі, голубі, такі яркі, от запоминаючіся такі глаза.
У воїна лишились батьки, донька та сестра. Поховали його на Затуринському кладовищі біля Полтави. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
У залі Київського райсуду Полтави близько десятка потерпілих. Це родичі загиблих в авіакатастрофі на Харківщині. У справі про падіння літака з курсантами та офіцерами 11 жовтня влаштували п'яте підготовче засідання у Полтаві. Валентина приїздить із Миколаєва.
Мій син навчався в Харківському університеті повітряних сил військовому Кожедуба. Льотчик, учився на військово-транспортного льотчика. Льотчиків, ви знаєте, саме головне – посадити самоліт. Злетіти може кожен, а от посадити тяжкувато. В нього вийшло. Тому понравилось, звісно, сподобалось і мріяв літати.
Авіакатастрофа сталася 25 вересня 2020 року біля міста Чугуїв Харківської області. Під час падіння військового літака Ан-26 загинули 26 людей, 19 курсантів Харківського університету повітряних сил та 7 офіцерів, члени екіпажу. Основною причиною падіння визнали дозвіл керівництва на польоти конвеєрним способом, повідомляли в ДБР. Серед загиблих був один курсант із Полтавщини, це 21-річний Андрій Розпотнюк. Його поховали у Миргороді. На засіданні у суді захисник одного з обвинувачених Андрій Поліканов клопотав про повернення обвинувального акту прокуророві. Підтримали його й інші адвокати та обвинувачені.
У нас є формулювання обвинувачення в обвинувальному акті, ідентичне по кожному з фігурантів кримінального провадження, і тому мені, як стороні захисту, не зрозуміло, хто ж саме не допустив, хто ж саме допустив, хто ж саме ким були зроблені, зазначені в обвинувальному Кримінальних правопорушень.
Головне ж встановити істину, а не просто знайти когось, хто, можливо, на кого ми цю справу можемо списати і все. Тому ми вважаємо, що дійсно в цій справі є дуже багато питань, які орган досудового розслідування, він підійшов до них формально, і тому для того, щоб потім не було того, що щось не встановили, ми вважаємо, що все ж таки це клопотання воно обґрунтоване.
Потерпілі, їхній представник та прокурор були проти повернення обвинувального акту.
Йому не зрозуміло, хто саме допустив, хто не допустив. Оце ми повинні будемо з'ясовувати якраз під час судового розгляду, а не зараз. Хто допустив, хто не допустив. Дії кожного з обвинувачених були чітко зазначені в обвинувальному акті.
Зазначений обвинувальний акт з додатками повністю відповідає нормам закону.
Це клопотання судді не задовольнили, як і наступне від сторони обвинувачених про зупинення провадження у зв'язку з військовою службою деяких підсудних.
На лаві підсудних вищі чини. 6 чоловік, і начальник, і головний, ну всі вищі чини, звісно, вони будуть затягувати, звісно, хоча вони прекрасно знають, хто де, як і хто винний. Ніхто ні разу не вибачився, абсолютно, не зверталися. Вони забрали життя дітей. Я не знаю, я очікую максимального і справедливого покарання.
У справі шестеро обвинувачених – це екс-командувач повітряних сил Сергій Дроздов, колишній виконувач обов'язків начальника університету повітряних сил Олександр Турінський, колишній командир військової частини В'ячеслав Глазунов та його екс-заступники Олександр Вовк і Роман Куценко, а ще екс-керівник управління польотами на аеродромі Олександр Жук. Розгляд справи може бути тривалим, розповів Суспільному начальник управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону.
Допитано в ході досудового розслідування свідків, якщо я не помиляюсь, більше 100 чоловік. Безпосередньо допитувати в судовому засіданні, я вважаю, необхідності всіх не буде. Допитаємо їх, потім перейдемо до допитів потерпілих, яких в нас також більше 40 осіб. Це все буде відбуватися, якщо буде це встановлено судом, такий порядок, після дослідження письмових доказів, яких в нас на даний час 73 томи.
Нагадаю, матеріали кримінального провадження мали розглядати на Харківщині, але на початку повномасштабної війни передали у Полтаву. Справу розслідують за двома статтями Кримінального кодексу. Це недбале ставлення до військової служби та порушення правил польотів або підготовки до них, а також порушення правил експлуатації літальних апаратів, що спричинило катастрофу або інші тяжкі наслідки. Найбільша санкція – до 15 років позбавлення волі. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
Понад 283 тисячі 900 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 820 за минулу добу – це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 34 танки, 91 бойова броньована машина, 4 спецтехніки та 18 артилерійських систем. Також 19 безпілотників, одна реактивна система залпового вогню, збитий один літак. Кількість збитих гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 20 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Ми приїхали з гострим вірусом. Ну, вже, як бачите, трішки поправились, скоро додому.
У відділенні раннього дитинства восьмимісячні двійнята Анатолій та Ярослав. З мамою Анастасією до дитячої міської лікарні приїхали з Шишацької громади. Захворіли на вірусну інфекцію.
Перші симптоми у нас з'явилися на минулому тижні у середу. Це насморк. Потім ми мали поїхати в Шишаки на манту. І так як у них були червоні горла, підвищена трішки температура і насморк, ну, пізніше з'явився кашель, вже як ми сюди попали, то прийшлося їхати. Носи забиті, постійно промивання, постійно за ними догляд. Але потім трішки, чуть-чуть вони такі більш бодріші, бодріші. Нам робили рентген, нам робили УЗІ, все чудово.
В наше відділення в середньому поступає до 5 дітей, але це діти в середньої тяжкості або в тяжкому стані. Зазвичай це гострі респіраторні вірусні інфекції, ускладнені або бронхітом, або пневмонією з високою лихоманкою.
За словами лікаря-епідеміолога Андрія Байбарзи, протягом останнього тижня в області на гострі респіраторні інфекції захворіло майже 8,5 тисяч осіб. Зокрема, на COVID-19 – 717 людей.
Зараз в нас захворюваність висока на 74,9% перевищення цього базового рівня. Це сума грипу, ГРВІ, в тому числі і на ковід. Як і щороку, найбільш небезпечним захворювань у нас залишається грип. Найбільш уражена група населення – це в нас від 0 до 4 років. Це в нас не ситуація епідемії.
За словами Андрія Байбарзи, 56% хворих на вірусні інфекції – діти.
Епідсезон цей почався дещо раніше, тому що діти пішли заняття в школах, дитячих садочках офлайн, а не онлайн, як було попередні роки.
До дитячої міської лікарні протягом доби звертаються близько 50 дітей різного віку. 75% потребують стаціонарного лікування, каже виконувачка обов'язків медичного директора Олена Ананевич.
В минулому році, дійсно, і в попередньому роках в цей період домінувала все ж таки коронавірусна інфекція. Зараз ми бачимо клініку респіраторної вірусної інфекції. Це і риновірус, це і респіраторно-синцитіальний вірус, який дає багато пневмоній. Це і дійсно є і коронавірус.
Від грипу нині на Полтавщині щепили 280 людей.
Кожного року, коли вмирають від грипу, то це люди, які мають якісь хронічні захворювання. Вакцини з оновленими штамами вірусу грипу, вони є, виробники їх вже виробили, і вони завезені зараз в Україну, і зараз є, я узнавав, реалізації в аптечній мережі в Полтавській області. Щеплень у нас проведено поки що дуже мало. І від грипу треба робити щеплення, і від ковіду.
За словами лікаря-епідеміолога, минулого тижня найвищий показник захворюваності спостерігався в Градизькій, Кам'янопотоківській, Козельщинській та Коломацькій громадах. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви 15-20 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 2 до 7 тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0,5 градусів. Вдень плюс 15, плюс 20. В обласному центрі вночі 4-6 вище нуля, а вдень від 16 до 18 градусів тепла.